У столиці триває розробка концепції розміщення зовнішньої реклами. Тим часом оператори рекламного ринку пропонують місту свої ідеї, демонструючи готовність до співпраці. Так, з ініціативи самих рекламників на третину поменшало вивісок та бордів на кількох вулицях середмістя. Сьогодні міська інспекція знайомилася з практичними пропозиціями підприємців. Подробиці знає Іванна Біличенко.
Вулиця Мечникова та Кловський узвіз. За останні місяці кількість бігбордів на цих вулицях зменшилася на третину. Прибрали законні площі їх же власники. Таку акцію небаченої щедрості влаштували оператори рекламного ринку, аби продемонструвати, що готові співпрацювати з владою в справі впорядкування зовнішньої реклами.
Ми добровільно демонтували ці конструкції, замінили їх на, на менший тип для того, щоб продемонструвати свою готовність до реалізації схем.
За проектом нової концепції з вулиць зникне біля вісімдесяти відсотків всіх рекламних площ. Крім того, до розміщення конструкцій пред'являть суворі вимоги. Наприклад, відстань між бордами на одному боці вулиці має бути не менше як півсотні метрів. Також не побачимо щитів біля зупинок транспорту.
До і після зупинки по тридцять метрів, десять метрів до і після пішохідного наземного переходу, тобто до меж самої зебри, і десять метрів до і після перехрестя. Насправді про перехрестя ми ще дискутуємо. Ми схильні до того, щоб запропонувати трошки інший інструмент – це принцип радіусу.
А ось і перший претендент на демонтаж, якщо нинішні вимоги по перехрестях залишаться. Борд надто близько розташований до доріг. Головна претензія до нього – водії можуть відволіктися і не звернути увагу на автівку з-за рогу.
ДАІ каже, десять метрів до перехрестя заборонена навіть зупинка транспортного засобу. Навіть зупинка транспортного засобу. Чому ви вважаєте, що наявність тут рекламної конструкції за сім метрів не може вплинути на безпеку?
Чим менше реклами, тим охайнішими виглядають вулиці, переконують в К М Д А. Ще кілька місяців тому щитів тут було стільки ж, як, наприклад, на Басейній. Найцікавіше, що всі ці десятки бордів, як і ті, що вже зникли з Кловського узвозу та Мечникова, цілком законні. Все через ті кілька суперечливих метрів.
Більшість рекламних конструкцій не відповідають е, своєму дозволу, тому що вони зміщені на п'ять метрів, на десять метрів за різних причин.
Остаточну ж оцінку ініціативі рекламщиків робоча група К М Д А дасть за кілька днів. Як тільки такі дії в мерії схвалять, оператори ринку обіцяють і надалі приводити до ладу столичні вулиці. Іванна Біличенко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».